З початком повномасштабного вторгнення я лишилась у місті і прожила в окупації до звільнення міста. Впродовж довгих місяців без України було тужливо, але ми не здавалися.
У Львові провели аудіовізуальну виставку історії людей, які через російську агресію були змушені покинути рідну домівку. На цій події також були присутні і особи, які переїхали до нашої області, як от пані Світлана. Вона жила у місті Сватове, і їй довелося евакуюватися під час окупації. Її чоловік служить у лавах Зе Се У, тому їй було дуже небезпечно залишатися на цій території.
І ми за вечір, що змогли, ну, документи, щось, щось спалили, щось зібрали і виїхали, поки була можливість. Бо після нас вже через тиждень десь такий автобус, не автобус, там маршрутка така їздила, її розстріляли. І більше вже виїзду не було. То ми ще встигли на Харків, вже і то об'їзними, там траса обстрілювалась. Через дев'ять блокпостів вже російських проїжджали.
Вона знайшла прихисток у Стрілках, де ще раніше їй довелося познайомитися з працівниками тамтешньої школи, які допомогли їй поселитися у гуртожитку.
Я в сімнадцятому році була тут у вас на Львівщині, був обмін педагогами. Ваші приїжджали до нас на Луганщину, а ми їздили сюди на Львівщину, і я попала якраз в село Стрілки, там в школу, і там була декілька днів у них. І коли тут зупинилася, у мене тут нікого, ні рідні, ні знайомих немає. Я їм подзвонила, говорю, можна до вас? Вони нас прийняли з донькою.
Там вона познайомилася із іншими людьми схожої долі. Разом вони вирішили створити дещо особливе.
Пані Світлана нас зорганізувала, сказала, що ви сидите, нічого не робите, <laughs> давайте малювати. Ну, хтось колись малював, хтось не малює взагалі. Кажуть, нічого не полу-, не вийде в нас нічого. Ні, приходьте, все вийде. Ми почали так з мале-, малесенького, малесенького, малюнки, малюнки. Потім, е, бачимо, у вікні у пані Світлани стоять там якісь там то ляльки, то щось, щось. Навчи нас так робити. <laughs> Ну, хтось, у нас не, нічого не вийде, нічого не вийде. Нічого, все вийшло, все виходить. Так. Хто, хто чим заразився, так би мовити.
А пан Юрій приїхав до нас з Бахмуту. До повномасштабного вторгнення займався музикою та часто виступав на різноманітних подіях. Отримав поранення до того, як встиг евакуюватися. Потім сім місяців реабілітації. І зараз в планах використовувати свій музичний талант, щоб допомагати іншим.
Хочу відкрити студію в Римо-католицькій церкві, І знайти клавіші більш-менш ну, потужні, бо ці слабенькі — це не мої, це дали люди. І хочу якби людям теж в лікарні, по лікарнях потрохи трохи пограти, по, допомогти людям, щоб стали морально, духом стали. Нічого, тримаємось, витримаємо. Я думаю, все буде добре. Я навіть знаю, що все буде добре. Треба почекати, треба триматися.
Організували цю подію представники благодійного фонду, що опікується В П О. Розповідають, що і досі дуже багато людей потребують допомоги.
Ця допомога, вона є дуже різноманітна і буває таке, наприклад, що нас просять зустріти людей з вокзалу, перевести там до місця проживання або виготовити документи. Також ми займаємося людьми, які отримали мінно-вибухові поранення. Займаємося їх супроводом стосовно всіх документів, починаючи від подання заяви до слідчого, вже до мінветеранів і переоформлення пенсії. Тобто цим всім займаємось, тому що люди часто не знають, куди звертатися, люди часто не можуть навіть самі доїхати.
Додамо, що зараз на Львівщині проживає понад двісті тисяч осіб, що були змушені виїхати з рідної домівки через дії країни-агресора. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.